Андрій Анатолійович, вперше Рівне приймає матчі Суперліги. Перше враження: відбулася церемонія відкриття і перша гра.
Ну, хочу перш за все привітати місто Рівне. Велика подія. Ну і мені дуже приємно, що перша гра так відбулась. Були у першому таймі такі емоції гарні. Ми насамперед приїхали, щоб подивитись на дівчат під збірну. У нас будуть перші збори. І хотіли подивитися на молодь, кого нам запрошують до збірної, до лав збірної команди на цей збір, що буде у нас проходити. Ну і так, взагалі, побільш ознайомитись з інфраструктурою в місті Рівне, тому що ви знаєте, що не вистачає нам комплексів. Тому буде, нам дуже приємно, що ще, ще одна команда з'явилася в Суперлізі. Дякуємо велике керівництву області за те, що вони сьогодні е, зробили велику подію таку. І нам дуже приємно, що вони розвивають саме гандбол. Ну і маємо надію, що вони і надалі ще будуть більш мотивовані, щоб команди міста Рівне, жіночі і чоловічі команди здобували, здобували перші місця і здобували медалі вищих гатунків. Тому хотів би ще подякувати Міністерству молоді та спорту, Олімпійському комітету хотів би подякувати, тому що це, це така подія, що самим дуже важко це робити. З зусиллями з усіх сторін це виходить. Дуже дякую всім за все. За, за ту допомогу, яку ми роблять. Ну і окремо це велика пошана і подяка нашим воїнам, нашим хлопцям, дівчатам. Завдяки їм сьогодні можуть дівчата, хлопці грати, грати в гандбол.